І так, трошки послухали з вами. Так, виходжу я звідси. І починаємо читати. Українською мовою мені самому цікаво, як це має бути. Мене тіла. Санскритський текст. Дехі нітям авангьоям дехі сарвасya бхарата тасмат сарвані бхутані натвам шочитум архасі.
О нащадку Бхарати, неможливо вбити того, хто мешкає в тілі. Тому не варто сумувати ні за якою живою істотою. Бхагавад-гіта 2.30. Перший крок до самопізнання полягає в тому, щоб зрозуміти свою відмінність від тіла. Кожен, хто хоче піднятися над смертю і війти в духовний світ, який лежить поза межами цього матеріального світу, повинен передусім збагнути: я не тіло, я духовна душа. Тут мало просто сказати «я не тіло», треба дійсно це усвідомити. А це не так просто, як здається на перший погляд. Так чи інакше ми стали в'язнями тіла одягу, хоча ми самі не тіла, а чиста свідомість. Якщо ми прагнемо щастя і незалежності, над якими не мала б влади смерть, ми повинні утвердитись і залишатись у своєму природньому становищі, як чиста свідомість. Ми думаємо, що ми тіло, і через це наші погляди на щастя схожі на гарячкове марення. Деякі філософи кажуть, що цей безглуздий стан уявлень про себе як про тіло треба лікувати, відмовитись від будь-якої діяльності. Матеріальна діяльність завжди завдає нам страждань, отож, кажуть вони, треба припинити діяти. Вершина досконалості, на їхній погляд, це щось на кшталт буддійської нірвани, в якій немає ніякої діяльності. Будда вчив, тіло виникло зі сполуки матеріальних елементів, і якщо їх якось роз'єднати, причину страждань буде усунено. Якщо податкові інспектори надто допікають нам через те, що ми маємо великий будинок, вийти з ситуації можна просто зруйнувати його. Проте Бхагавад-гіта вказує, Матеріальне тіло – це ще далеко не все. За поєднанням матеріальних елементів стоїть душа, і ознака її – присутність, свідомість. Хто заперечуватиме існування свідомості? Тіло без свідомості мертве. Тільки-но свідомість покидає тіло, рот вже не говорить, очі не бачать, вуха не чують. Це зрозуміло й дитині. Без свідомості життя в тілі неможливо. Це беззаперечний факт. То що таке свідомість? То що таке свідомість? Подібно до того, як тепло й дим є ознаками вогню, так і свідомість є ознакою душі. Енергія душі, тобто я, проявляється як свідомість. Наявність свідомості неспростовно свідчить про наявність душі. Цієї філософії вчить не тільки Бхагавад-гіта, але й уся ведична література. Існування душі визнають як імперсоналісти, послідовники Шанкарачар'ї, так і вайшнави, що належать до учнівської послідовності Господа Шрі Крішни. Заперечують це тільки буддійські філософи. Їхня доктрина проголошує, що свідомість виникає із поєднання матерії на певній стадії її розвитку, але їхні аргументи спростовують той факт, що навіть маючи всі матеріальні елементи, утворити з них свідомість не вдається. У тілі мерця є всі матеріальні складники, проте відродити свідомість у ньому не вдається. Тіло відрізняється від машини. Якщо в машині щось вийде з ладу, можна замінити деталь, і машина працюватиме далі. Але якщо зіпсувалося тіло і свідомість його покинула, то вже хоч яку частину змінюй, свідомість не відродити. Душа відмінна від тіла, і тіло живе тільки доти, доки вона в тілі. Але коли душа пішла, будь-які намагання оживити тіло марні. Існування душі заперечують через те, що ми її не відчуваємо грубими чуттями. Однак існує маса речей, яких ми не бачимо. Людське око не бачить повітря, радіохвиль чи звуку.
Своїми грубими чуттями ми не помічаємо крихітних бактерій, але хіба це означає, що цього всього не існує? З мікроскопом чи іншими приладами можна виявити чимало такого, що недосконалі чуття не помічали. Душу, а вона менша за атом, ніхто не зумів побачити за допомогою чуттів чи пристроїв. Проте це ще не дає підстав твердити, ніби її немає. Присутність душі можна спостерігати за її проявами та діяльністю. У Бхагавад-гіті Шрі Крішна вказує, що причина всіх наших страждань у тому, що ми помилково ототожнюємо себе з тілом. Матра спаршасту каунтія шитошна сукка дуккхадаха атама паїно нітяс тамстітікшасва бхарата. О син Кунті, тимчасові проявлення щастя й нещастя та їхнє зникнення в належний час подібні до приходу та відходу зими і літа. О нащадку Бхарати, їх породжує чуттєве сприйняття, і людина повинна вчитися терпіти їх, зберігаючи при цьому спокій. Бхагавад-гіта 2.14. Влітку облитись водою приємно, але взимку, коли холодно, тої самої води ми б радше уникнули. Вода та сама, але в одному випадку її дотик до тіла приємний, а в іншому ні. Усі відчуття щастя або нещастя виникають через тіло. За різних умов тіло й розум то відчувають щастя, то страждають. Безперечно, ми всі прагнемо щастя, адже природній стан душі бути щасливою. Душа – невід'ємна частка Верховної Істоти, а Верховна Істота є за своєю природою Сат-Чіт Ананда Віграха, тобто уособлене знання, блаженство і вічність. Саме ім'я Крішна не має в собі нічого сектантського й означає найвища насолода. Кріш означає найвище, а на – насолода. Крішна – це вершина всього щастя, і через це ми його невід'ємні частки, також прагнемо насолоди. Краплина океанської води має всі якості океану.
І ми, хоча є лише крихітними частками Верховного Цілого, маємо ті самі потенційні властивості, що й Всевишній. Атомічна душа, дарма що крихітна, рухає цілим тілом і вершить через нього дивовижні речі. Скільки міст, доріг, мостів, велетенських будівель, пам'ятників і великих цивілізацій у світі. Хто створив це все? Крихітна духовна іскра, що перебуває в тілі. Якщо такі дива творить крихітна духовна іскра, то годі й уявити, на що здатне верховне духовне ціле. Крихітна духовна іскра природно прагне володіти якостями цілого, знанням, блаженством і вічністю. Але в матеріальному тілі неможливо мати такі якості. Про те, як здійснювати бажання душі, розповідає Бхагавад-гіта. Ми намагаємося досягнути вічності, блаженства та знання за допомогою недосконалих засобів. Шлях до тих цілей перекриває матеріальне тіло, тому треба усвідомити своє існування поза цим тілом. Теоретичного знання, що ми не тіло, ще не досить. Треба завжди триматися незалежно від тіла, як його володар, а не як слуга. Тому, хто вміє керувати машиною, вона добре прислужиться, а тому, хто ні, за кермо сідати небезпечно. Тіло складене з органів чуттів, а вони завжди тягнуться до своїх об'єктів. Впаде у вічі хтось вродливий, вони відразу ж кажуть: ой, гарна дівчина, ой, гарний хлопець. Дивись, дивись, вуха кажуть, яка чудова музика, послухаймо. Язик каже, ось прекрасний ресторан, там смачно годують. Ходімо туди. Так чуття смикають нас усі боки, смикають нас в усі боки. І ми все більше заплутаємось. Індріянам хі чаратам ян мамо нувідгіяте тад'ясya хараті праджам ваюрнавам івамбхасі. Як сильний вітер зносить човен у море, так само й одне однісіньке чуття, що заволоділо разумом людини, може цілком потьмарити її свідомість. Бхагавад-гіта 2.67.
Нам неодмінно треба навчитись володіти чуттями. Того, хто навчився володіти чуттями, іменують Госвамі. Го означає чуття, а свамі – володар. Отже, того, хто приборкав чуття, треба вважати за Госвамі. Крішна зазначає, що поки людина залишається в ілюзії, вважаючи себе за матеріальне тіло, їй не вдасться знайти своє «я» та усвідомити себе духовною душею. Тілесні насолоди завжди минають і лише дурманять людину. Насправді ми навіть не насолоджуємось, бо всі ці насолоди не встигнуть прийти, як одразу минають. Насолоджуюсь по-справжньому може душа, а не тіло. Тому треба збудувати своє життя так, щоб нашу увагу не відвертали тілесні втіхи. Відволікаючись на сторонні речі, ми не збагнемо свого істинного «я», вищого за тіло. Бхо тайшвар'я прасактанам таяппахріта читасам в'явасаятміка будгіх самадгав на відгіяте трайгунья вішая веда ністрай гуньйо бхаварджуна нірдвандво нітя саттвастго нірйога кшема атманага. Санскритський текст. Ті, хто занадто прив'язаний до чуттєвих насолод та матеріального багатства, і чий розум цим затуманений, не можуть наважитись без остатку присвятити себе відданому служінню Верховному Господові. У Ведах мова йде головним чином про три гуни матеріальної природи. О Арджуно, вийди з-під впливу цих трьох гун, звільнись від будь-якої двоїстості, від прагнення прибутків та утвердись у своїй сутності. Бхагавад-гіта 2.44-45. Слово «Веда» означає книга знання. Існує багато книг знання, що різняться залежно від країни, населення, середовища тощо. В Індії книги знання іменують ведами, на Заході – Старим та Новим Заповітом. Мусульмани шанують Коран. Навіщо існують ці всі книги? Щоб наділити нас розумінням свого становища, пояснити, що ми чисті душі. Мета цих книг – обмежити тілесну діяльність певними правилами, які називають законами моралі.
У Біблії, наприклад, є 10 заповідей, які мають впорядковувати наше життя. Щоб досягнути найвищої досконалості, треба навчитись керувати своїм тілом, тому без регулюючих засад неможливо вдосконалити своє життя. У різних країнах, у різних писаннях регулюючі засади можуть бути різні, але не це головне. Їх давно відповідно до часу, обставин і мислення людей, але їх мета завжди одна і та ж – впорядкувати життя. Так само уряд встановлює певні закони, і громадяни повинні коритися їм. Без правил та законів не може бути й мови про успішне управління чи розвиток культури. У наведеному вище вірші Шрі Крішна каже Арджуні, що регулюючі засади вед, призначені впорядкувати вплив трьох гун матеріальної природи, добра, пристрасті й невігластва, трайгунья вішая ведах. Однак Крішна радить Арджуні утвердитись у своєму чистому природному становищі, становищі духовної душі, вищої за двоїстість матеріальної природи. Як ми вже вказували, двоїстість, спека й холод, щастя й страждання виникає від додатку чуттів, дотику чуттів до їхніх об'єктів. Іншими словами, ці відчуття виникають тому, що ми вважаємо себе за тіло. Крішна зауважує, що слова вед, які за жертвопринесення та впорядковану діяльність обіцяють райські втіхи, затьмарюють розум людей, ласих до насолод і влади. Насолоджуватись – наше природне право, бо це притаманно духовній душі. Проте помилка духовної душі полягає у спробі знайти насолоду в матерії. Всі шукають насолоди в матерії, здобуваючи для цього якомога більше знань. Хтось стає хіміком, хтось фізиком, політиком, митцем або що.
Люди знають потрохи про все або все про щось одне, і це вважають знанням. Але коли ми покидаємо тіло, все те знання йде у безвість. У попередньому житті хтось, може, був великою вченою людиною, але в цьому житті він мусить починати все, все заново, йти до школи, вчитися читати і писати. Всі знання, нагромаджені у минулому житті, забуваються. Ми шукаємо вічного знання, але проблема у тому, що його неможливо здобути за допомогою матеріального тіла. Ми всі намагаємось насолоджуватись тілом, але тілесні втіхи цілком штучні і не дають справжньої насолоди. Слід зрозуміти, якщо ми хочемо і далі штучно насолоджуватись, нам ніколи не вдасться досягнути свого стану вічної насолоди. Перебування в тілі треба вважати хворобою. Хворий не може насолоджуватись по-справжньому. Хворому на гепатит, наприклад, солодкі цукерки видаються гіркими, хоча здоровому вони солодкі. Цукерки ті самі, але залежно від нашого стану їхній смак сприймається по-різному. Доки ми не вилікуємось від своєї хвороби, доки не перестанемо вважати себе за тіло, доти ми не відчуємо солодкий смак духовного життя. Більше того, воно буде нам гірке. Чим глибше ми занурюємось у насолоду матеріальним життям, тим більше ми погіршуємо свій стан. Хворому на тиф не дають їсти твердої їжі. Якщо хтось дасть йому на догоду поїсти твердого, це ускладнить стан хворого і наразить на небезпеку саме його життя. Якщо ми дійсно прагнемо звільнитись від страждань матеріального існування, ми повинні звести свої тілесні потреби і втіхи до мінімуму. Насправді матеріальна насолода – це зовсім не насолода. Справжня насолода ніколи не минує. У Махабхараті є такий вірш «Раманте йогіто нанте». Це означає, що йогі, йогіно, тобто ті, хто намагаються піднятися на духовний рівень, по-справжньому насолоджуються раманте, і ця насолода ананте нескінченна. Причина цього в тому, що їхня насолода нав'язана з верховним володарем насолоди, пов'язана Рамою, Шрі Крішною. Істинний володар насолоди – це Бхагаван Шрі Крішна. Це підтверджує Бхагавад-гіта 5.29. Бхоктарам ягья тапасам сарвалока махешварам сухридам сарва бхутанам джатвамам шантім річгаті. Особа, яка повністю усвідомлює мене, знаючи, що я є той верховний, хто споживає всі жертвопринесення, і вища мета аскетизму, що я верховний Господь усіх планет та напівбогів, благодійник і доброзичливець усіх живих істот, така особистість досягає умиротворення і приступи матеріальних злигоднів більше не турбують її. Бхога означає насолода. Ми зможемо насолоджуватись тоді, коли усвідомимо своє становище тих, хто насолоду дарує, а не насолоджується сам. Насолоджується Верховний Господь, а ми йому даємо насолоду. Приклад таких стосунків можна побачити в матеріальному світі між дружиною та й чоловіком. Чоловік насолоджується як пуруша, а дружина дарує насолоду пракріті. Слово пракріті означає жінка, пуруша, тобто дух, це той, хто діє, а пракріті природа – це об'єкт. Проте насолоду відчувають обоє, і чоловік, і жінка. У самій насолоді нерівності немає. Не можна сказати, що чоловік насолоджується більше, а жінка менше. Хоча чоловік має панівне становище, а жінка підкорюється. Коли йдеться про насолоду, різниця зникає. Втім, якщо подивитися глибше, то володіти насолодою не може жодна жива істота. Итак, 36 минут, я полагаю, на сегодня хватит, потому что мне не так просто, знаете, читать на украинском языке, но тем не менее я стараюсь, потому что это все-таки мой родной язык, моя рідна мова. Итак, я, похоже, что буду через YouTube проводить свои вот эти вот эфиры. Проводил через Facebook на своей странице. Сейчас буду проводить через YouTube. Мне канал разблокировали, поэтому сейчас я его настрою. И мы будем дальше с вами читать богооткровенные писания, Веды, а также слушать святые имена Харе Кришна Махамантру. Рад был сегодня с вами пообщаться. Верю, что вы в полном здравии, в шикарном состоянии духа. Как обычно, как всегда, по традиции, слава Верховному Господу, лучшему другу и доброжелателю всех живых существ. Слава всем полубогам поднебесным, которые ответственны за жизнедеятельность этой вселенной. Также слава Иисусу, который пришел по милости и по просьбе Верховного, принес сюда, на эту планету, в эпоху вражды, раздоров и лицемерия, религию для людей этой эпохи. Слава Шриле Прабхупаде, который распространил ведическое знание, а также метод Господа Чайтаньи Санкиртана Ягью. Ну и, конечно же, хочу попросить Господа, чтобы Господь наделил полномочиями украинскую армию качествами кшатриев, а именно бесстрашие, могущество, целеустремленность, проницательность, чутье, ну и самое главное, энтузиазмом, чтобы украинская армия со своей территории выбила как можно быстрее оккупанта, который пришел к нам с Московии. И как можно быстрее, чтобы у нас наступил мир. Также верю, что по окончании войны Господь приведет сюда нужных людей, правильных людей с качествами, с настоящими качествами кшатрия, политиков, дипломатов, с нравственной чистотой, которые построят здесь прекрасное государство в единстве с Богом, в огромном разнообразии людей, процветающее, блаженное государство. Итак, доброй ночи, сладких снов, до завтра, всем пока. В 10 часов вечера завтра, кому будет интересно, приходите, будем читать богооткровенные писания и слушать святые имена.